Я просто не розумію, навіщо вона так вчинила після стількох років шлюбу, бо захотіла любові. Це нічого, що вже пенсія пахне. Я свою подругу взагалі не розумію і просто впевнена, що вона приповзе до Миколи миритися, але він вже її не прийме, бо ще в молодості таке якось можна простити, але тепер... І знаєте, що вона мені каже? Що вона з Миколою не була щаслива. Це ж треба таке придумати. Не була щаслива. Та у нас пів жіночого колективу їй заздрили, що у неї такий гарний чоловік, та ще й без шкідливих звичок. На машині по неї приїде, з роботи забере. То ти збоку таке бачиш, але не бачиш того, що я не була дружиною, а була якоюсь служницею. Ми всі такі, а я так не хочу більше, перебила мене Світлана. Скільки того життя лишилося, досить з мене цих закруток та вічних прибирань, що твої діти скажуть. Вони вже дорослі. Якщо мене люблять, то зрозуміють, а як люблять лише себе, то ні. А все знаєте чому? Бо вона мрію свою захотіла втілити, побачити море. І нікому про це не казала. Отак собі тихенько складала гроші, вибирала, куди поїхати, і просто дременула. Вона навіть мені не сказала. Я така прийшла до неї на каву, а її нема. Микола розгублено лупав на мене очима і каже, а що, вона не на дачі? Я звідки знаю, на дачі вона чи ні? Пішла собі додому і пробую до неї додзвонитися. Але мені голос говорить про якийсь роумінг, я й виключила. Щоб ви знали, то Світлана з моря бачила хіба рядочки буряків у нас на Тернопільщині. Річки у нас каламутні, озера такі ж, а вона зациклилася, що хоче стояти в воді і бачити дно, збирати кольорові камінці. Жінка в п'ятдесят три роки. І отакі мрії. Я, наприклад, мрію на масаж піти на все тіло і вже натякаю півроку своїм рідним, а в результаті отримала квіти і цукерки. Ой. Так от, Світлана подивилася на мене, що я отак сміюся, і більше мені нічого не розказувала. Полетіла вона в Італію, як виявилося, і Микола подумав, що вона на заробітки подалася, і дуже збадьорився, що вони куплять більший гараж. Але Світлана приїхала без копійки і дуже якась замріяна. Довго ходила, довго зважувала, а потім розрахувалася з роботи і сказала, що їде до коханого. До якого коханого? Я була шокована. Віро, ти собі не уявляєш, що кохання є. Не оце поблажливе після гам-ням наткнувся в ліжку і зробив послугу.
А тут людина чужа, не знає мови, але й не треба. Все без слів зрозуміло. Він уважний, розумієш? Він по одному виразу мого обличчя бачить, що мені так, а що ні. Господи, та банальна кава зранку не на день закоханих у нього щодня, а Микола забув, що на кухні стоїть. Я просто впевнена, що вона вернеться, бо її гроші закінчаться, і той італієць їй покаже на двері. Віро, у мене зарплатня така завелика, скільки ми витратили в кількох ресторанах, і він платив і не бачив в цьому чогось дивовижного. За Миколи я була в ресторані лише на весілля, бо йому завжди бракувало грошей на мене, але не на любасок. Чи ти думаєш, я не знаю, що він чи не до кожної з вас підбивав клинці? Ну, це правда. Микола до всіх мав підхід, але ж, ну, це чуже все, чужа країна, чужа культура, чужий чоловік. А тут все своє рідне, все відоме і прогнозоване. Для чого ризикувати? Не всі ми ідеальні і не у всіх все гладко, але ж життя треба дожити в безпеці, а не ось так, бух і все. Її вже місяць немає, але я впевнена, що вона вернеться. Микола зараз ходить по своїх колишніх любасках, але поки ніхто з ним не бажає життя поєднати. Підпишись, підтримай українськомовний контент.